Та здорово.
Здорово. А це що, заряджена версія Fiat 500X?
<laughs> Ні, ну насправді майже, але ні. Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми будемо спілкуватись про такий автомобіль, як Jeep Compass 2020 року в комплектації Trailhawk. Насправді доволі цікавий автомобіль, бо тому що він має цікаві різні фінтіфлюшки для оффроуда, але насправді я не розумію цільового покупця цього автомобіля, бо тому що є багато деталей, які і зовні мене можуть нервувати, і в салоні, хоч він може їхати нормально по оффроуді, але в нього великий розхід. І коротше, є насправді багато деталей, які варто обговорити, порівняти, і тоді можна буде зробити якийсь адекватний висновок. Тому погнали на ньому кататися, робити тест драйв. Йо, приємного перегляду. Починати, я думаю, вартує з зовнішнього вигляду, тому що в цьому поколінні він справді сильно змінився. Якщо раніше Jeep Compass для мене виглядав як тачка для старого діда, то зараз вони зробили справді доволі сильний рестайлінг, і ця машина вже орієнтована більше на молоде покоління. Що мені подобається? Подобається в морді ось ця цілісна решітка, яка появилася тут, і вона виглядає вже так доволі агресивно, серйозно. Оскільки в нас комплектація Trailhawk, вона створена, в принципі, для бездоріжжя, у нас є ось такі агресивні крюки, щоб можна було цю машину витягувати з болота як спереді, так і ззаді. В цьому поколінні у нас вже є красиві гарні фари, які нам теж дісталися від Cherokee, і виглядають вони доволі класно. Взагалі, я би хотів підсумувати, ця машина в абсолютно стоковій комплектації, тобто ось ця плівка на капоті, вона йде стокова, те, що в нас колеса доволі такі собі погані, не виглядають вони серйозно на цьому авто, але вони теж стокові, вони розраховані для того, щоб ви могли виїхати собі на ось таку от польову місцевість, покататися по піску, але водночас машина більше їздила по місту. Тому тут, в принципі, все логічно. В цілому морда автомобіля доволі збалансована, вона така зла, класна. Але якщо взяти цілісно цей автомобіль, то він худіший, вужчий, не такий він красивий, як той самий Cherokee, бо тому що це компас, і це від нього не сховаєш. Ось ця вся штучність, якої додали, вона виглядає як якась машинка трошки з AliExpress. Але є багато людей, яким це заходить. На машині через доволі круту комплектацію, бо тому що Trailhawk – це найтоповіша комплектація, яка в принципі може бути. Вони також, до речі, бувають в низькій комплектації, тобто Trailhawk можна добирати, взяти мінімалочку, а можна зробити собі максималочку. Trailhawk є на 2 см вищий, ніж всі інакші джипи, які ви можете взяти. Це прикольно, бо ви можете виїхати на кар'єр і пройти умовно якусь трасу там по бездоріжжі, без фанатизму. Просто проїхати, не черкаючи все дном. Версія не для їзди на роботу, версія для доволі активних людей. Отут можна, до речі, підійти до цільового покупця цього автомобіля. Це, можливо, чувак, який любить виїхати на рибалку, якому може в районі 40 років. Або молодий пацан, який любить кататися собі десь на Синевир поїхати, і йому треба буде пройти, знаєте, якийсь маршрут певний з камінням. Странна машина, тяжко визначити цільового покупця. Якщо ми переходимо на задню частину, доволі непогані такі фари, маленьке заднє стекло, просилось би, щоб воно було більше. Також в нас немає ніяких розділень, там умовно, щоб нижня кришка падала вниз, верхня піднімалася або стекло окремо піднімалося, бо тому що це є кросовер, це не є джип. Це є різні машини, хоч вона й висока, хоч вона типу створена для бездоріжжя, але це кросовер.
А кросовер, як ми всі знаємо, це просто піднятий хетчбек. Хочу висловити свою подяку Любе Авто Буськ, які дали нам цей автомобіль на огляд та сказали: чувак, роби все, що хочеш, говори все, що хочеш. Просто буде круто, якщо ти лишиш посилання на нас в описі. Тому переходьте до них, в них є цікаві автомобілі, чуваки займаються цим професійно. І якщо вас цікавлять автомобілі з Америки, you are welcome, там є Telegram-канал і є Instagram. Якщо ж ми відкриємо багажник цього автомобіля, бо це доволі важлива частина в таких тачках, бо тому що ви сіли спереді, ви посадили збоку собаку, ззаді двох кентів, і вам треба виїхати на природу. На природу вам потрібен мангал, крісла, продуктів закупити 2-3 кулька, і тут доволі достатньо місця. Як це можна протестити? Зараз ви будете угорати з моїх носків, не сміятися. І нікуди не скидати, скрінів не робити. У мене чесно просто не було шкарпеток, зрозуміти, не було чистих. В салоні я 1,80 м з чимось залажу, і тут, в принципі, достатньо місця. Резину закинути прийдеться там, ну, умовно зложити сідушки, щоб поїхати перевзутися. Але багажник з цією довжиною автомобіля, з нормальною посадкою задніх пасажирів, з хорошою посадкою спереді, він непогано скомпонований. Тобто загалом в джипі тут все good. Шкарпетки куплю в наступному відео. Якщо ми відкриваємо нішу для запаски, в нас є повноцінна запаска на хорошому протекторі. В нас є все необхідне, щоб там її поміняти. Єдине, що у нас це ніяк не кріпиться, бо тому що ви просто в джипі. Тому ви це мусите діставати, ножки от туди в озеро викидати і міняти собі тоді запаску. Але ж коли ми сідаємо в салон цього автомобіля, тут же є справді хороші новини. Почнемо з першого руля, те, за що ми весь час торкаємося. Форма руля <laughs> ось тут посередині, вона стрімнувата, але сам по собі руль, він гарно обшитий, його приємно торкатися на дотик, і він є справді мультифункційним. Тобто тут є багато всього, що можна регулювати, контролювати, тобто круїз-контроль, музика, приймання викликів, голосовий контроль. Тут є все. І ти відчуваєш те, що ти сидиш в автомобілі справді 2020 року. Коли ми натискаємо запалення, в нас з'являється великий сенсорний дисплей, в якому є багато різних керувань, в якому є CarPlay, в якому ви можете слухати музику по Bluetooth. До речі, також у нас тут версія Language English. А чи є тут українська мова? Немає української мови. Вона не глючить, вона моментально працює, вона відзивчива. Тобто ми знаємо те, що там умовно на Субарях деколи буває, або на Тойотах, те, що вона може сильно підлагувати. У Мерседеса це вже доволі рідко зустрічається, бо там все доволі класно. Цей компас, я розумію, що це чисто така фішка, типу, для фанатів <laughs> цього джипа. Але нащо вона тут? Нащо вам компас? Ну, в якому ви лісі будете їхати, під яким кордоном ви будете стояти, що ви будете орієнтуватися по компасу? Я цього не розумію. Ну ладно, менше з тим. Якщо ми опускаємось нижче, тут в різних версіях буває двохзонний клімат-контроль. Сам по собі кліма. Мені вона виглядає трошки странно, бо тут все просто дуже велике, але треба не забувати, це є джип. Навіщо воно зроблено все трошки більшим, щоб ви могли Десь по бездоріжжю, коли вас отаку от вліво-вправо ковбасить, попадати по цих кнопках. Бо тому що якщо вони будуть такі маленькі, акуратні, красиві, у вас просто рука буде зіскользувати, і ви будете часто робити міскліки так звані. Коли в нас є отакого розміру крутілка, ви завжди за неї зможете схопитися навіть на кривій поганій дорозі, і у вас буде все good. Оцей селектор АКПП, ну він справді такий, знаєте, мужицький, <laughs> величезний просто. І тут все буде таким, бо тому що це просто класика в джипах. Можете глянути той самий Прадік, той самий FJ Cruiser та навіть L200. Якщо ми говоримо про сидіння, в нас є тут такий червоний злий надпис Trailhawk, у нас є червона строчка по всьому салоні. І це говорить про те, що ви взяли максималку. Ви взяли найкращу комплектацію зі всіх, яку ви тільки могли взяти. Самі по собі сидіння прості, спартанські, в нас є тут трошки шкіряних елементів. За 140 тисяч кілометрів вони в доволі хорошому, гарному стані. Тобто я б сказав, що на сидіннях і взагалі на машині не видно зношеності. В сидінні сидіти мені зручно, тут немає вираженої хорошої бокової підтримки, але в цілому вжався якби і нормально себе так чуєш. Електрорегулювань у нас немає, тобто у нас все на ручках. На такі, до речі, знаєте, часто на автомобілях є або така желізна якби вставка на ціле сидіння, або маленька ручка збоку, як на вагу часто це буває. Тут вона желізна величезна, щоб ви могли, знаєте, десь тако ковбаситися собі отут так кататися по салоні. Веселе заняття, правда? Але сам салон, підсумовуючи, він непоганий. Він просто спартанський, бо ми, блін, сидимо в машині, яка створювалась для бездоріжжя. Тому тут не треба ніяких гарних алюмінієвих вставок, глянцю чорного. Тут це просто не потрібно і тому тут того немає. Над салоном вони справді круто попрацювали, тут просто супер. Погнали далі. Дивіться, треба розділяти дуже добре. Він не буде такий, як Прадік, якщо ви сиділи в Прадіку, такий, знаєте, валкий, просто собі плести, щоб ви як дід сіли старий і ви нічого не відчували. Ні, тобто цей кросовер, він такий більш зібраніший, за рахунок того він і рулитися буде набагато краще, що по місту, що по трасі. Тобто тут будуть вищі швидкісні режими. Я не розумію взагалі тенденцію, коли там на якісь джипчики кросовери пхають мотори 1.4, 1.6, як там на нові Suzuki. Типу, все прикольно, звісно, класно, це там економія, але якщо нам треба вилізти з якогось болота, розкопати під собою сніг, щоб знайти зацеп, то той 1.6 або 1.4 буде просто там помирати і не розуміти, що з ним робиться. В цьому ж випадку в нас стоїть мотор старий, древній, просто як не знаю, що 2.4, який має за рахунок того великий розхід в цьому автомобілі за пробіг 2600 км в змішаному циклі, пробіг 12 літрів. Якщо ми заїдемо в пробки, в нас може бути 14-15 літрів спокійно. Тобто цей мотор прожерливий, бо тому що 2.4. Він атмосферний, не має ніякої турбіни. Це, звичайно, що вони сюди пробували якось це пофіксити і запхати 9-ступенчасту коробку передач. Що це дало? В принципі, нічого. Далі 2.4, який жре багато.
Ну, дев'ятиступка вона прикольна по трасі, напевно, те, що у вас будуть нижчі оберти на більших швидкостях, але по місту ви не спасете цю ситуацію. Але який дуже величезний плюс. Контрактні мотори коштують до 1000 доларів. Вони доволі дешеві. Тобто ви можете мотор в цілому поміняти, якщо у вас щось з ним станеться, і вам буде дешевше поміняти мотор і його перекинути, чим його капіталити. Зараз якраз можете бачити камеру заднього вида. Якість в неї, звичайно, як у 2008 році, але свою функцію виконати вона виконує. Є лінії. До речі, дуже прикольно, коли камери заводські. Чому? Бо тому що ці лінії гарно відкалібровані. Бо часто, коли зараз ставлять Android-магнітоли, то воно не відповідає дійсності, і якщо ви будете крутити так, як вам показують ці лінії, ви просто когось можете зацепити. Давайте от на пісок чисто повертаємо. Оп, так, тут ямок трошки багато. Тут треба нагазуйте, щоб не закопатися. Тут є постійний повний привід, як це часто є на машинах такого типу. Це прикольно, чому? Бо тому що по трасі ви чотирма колесами дуєте в поворот і ви себе впевненіше чуєте, особливо на таких машинах, коли хочеться, знаєте, щоб її пхало всі чотири колеса. Бо через вагу, умовно, у вас може почати трошки підзлизувати. Коли ви після переднього або заднього приводу сідаєте на повний, це зовсім інакше відчуття, це зовсім інакший автомобіль, бо ну це небо і земля просто, що в легкових тачках, що в джипах, звичайно. У мене є основна проблема, я не можу знайти цільового покупця цього автомобіля. Це не є молодий хлопець 20 років, ну щось вона не на той вік, мені здається, трошки. Це не є чувак 30 років, бо щось теж не дуже підходить. Та й для старого діда, знаєте, автомобіль з такими всякими фінтіфлюшками, на що йому це треба, він не буде половиною користуватися. Йому, блін, якогось паджеро просто на палці-мішалці і буде йому все гуд. Або патрола, якщо в нього є багато грошей, якщо дід, знаєте, такий трошки багатий. Дівчину за руля садити, та вони переважно хочуть, знаєте, значок Мерседеса, значок BMW там, або Audi тої самої, Q5, яка закриє всі її такі потреби десь кататися по місту. Ну що, давайте підіб'ємо підсумки про цей автомобіль. Зовнішній вигляд. Як я сказав раніше, я не фанат, в принципі, цієї серії автомобілів, і ось цей от її весь агресивний, червоний, чорний, наліплений, графітовий вигляд, він ніби, блін, з Аліекспресу якогось. Але в цілому, які емоції про тачку? Вона м'яка, в неї цікавий двигун, він невибагливий, тобто його не потрібно сильно обслуговувати. А якщо він зламається, легше його замінити, бо він недорогий, чим взагалі його капіталити. Тачки розхід не маленький, але й мотор в нас 2,4. Якщо ми возьмемо 4-літрового прадіка, то в нього буде 20 розхід. Тут ж буде у вас 12-14 по місту. За ці гроші ви можете купити ще більш кушніший Кашкай, Санта-Фе або взяти ось таку непогану зажигалочку. Але для кого ця машина робилася, я уявлення не маю. Тому пропоную вам написати в коментарі вікову категорію власників або майбутніх амбітних покупців цього автомобіля. Мені буде справді це цікаво почитати. Можливо, вам є що додати, також коментарі відкриті, адже саме на цій стадії розвитку каналу дуже важливо, щоб ви підписувались, ставили дзвіночок та в цілому були активні під відео. Також, якщо ви хочете мене підтримати як автора, звичайно, що є Patreon. Дякую вам всім за перегляд, зустрінемось в наступному відео. Всім пока!